Це мій такий перший захід, так- перші такі змагання. Е, Загалом дуже задоволений і віднісся до цього з з великою серйозністю, адже ну, люблю перемагати.
Саме так по завершенню першої партії говорить ветеран війни Олександр Михель. Захисник пройшов тривалий бойовий шлях, а пізніше реабілітацію. І тепер випробовує сили у спортивному більярді.
Я вже якби вісімнадцять років е, служу. Е, Мій шлях був і АТО, і ООС, і повномасштабне вторгнення. Е, Поранення отримав е, служачи в двадцять п'ятій бригаді Д Ш В у двадцять другому році. Але продовжую служити і по- тепер, по цей час. Ну і приходжу, залюбки зустрічаюсь з товаришами, побратимами, спілкуємось.
Пан Олександр та ще п'ятнадцять ветеранів війни об'єдналися у боротьбі за перемогу у більярдному турнірі. Змагання організували шістнадцятого серпня в більярдному клубі «Авіатор». Їх приурочили до Дня Незалежності України. Ініціатором проведення турніру став ветеран війни Роман Зінченко у співпраці із громадською організацією «Стремління до нового».
Я сам після адаптації, після тяжкої операції лежав вдома на костилях, якби, ну, не знав, куди себе приткнути, так би кажучи. А тут от запросили, і от е, біль- саме більярд об'єднав багато людей. Ми збираємося, спілкуємося. Звичайно, що, ну, хочеться перемогти, спортивний дух є, але це все більше для того, щоб е, якби відволікти від е, отої страшної війни тих е, людей, які вже не можуть, не в змозі, які вже списані, які вже шукають себе тут на гражданці.
Ідею підтримав відділ сім'ї, молоді та спорту Прилуцької міської ради. Спортивні активності – це один із напрямків комплексної підтримки ветеранів, адже для міста важливо створювати військовим умови для спілкування, відпочинку та соціалізації, зазначає начальниця відділу Олена Чабак.
Ми, як міська влада, маємо підтримати, звичайно, наших ветеранів, наших військовослужбовців, підтримати їхні ініціативи і допомогти в організації таких заходів, які їм допомагають інтегруватися до нашого суспільства, повернутися зі стану війни до цивільного життя, допомогти їм згуртуватися і комунікувати в першу чергу між собою.
Змагання проходили за визначеним регламентом. Два гравці за столом, одна партія тривалістю тридцять хвилин. Кількість партій залежала від переможців. Головним суддею турніру став багаторазовий переможець змагань зі спортивного більярду Євгеній Домбровський. Він понад двадцять років у цьому спорті, а свій шлях розпочинав саме у Прилуках.
Тягнуло мене ще коли були на підприємствах, стояли більярдні столи. Киї були просто дерев'яні, без всяких набоїв, без нічого. І от тоді мене тягло до цієї гри. Тягло, хотілося грати, грати. А вчився, вчився сам. Єдиний учитель у мене був, цей учитель багато всіх, і він називається інтернет.
Як такого лічного не було, а все, що по інтернету бачив, дивився. Приходив сюди, пробував так, пробував сяк, і отак потроху, потроху, потроху. В Києві більярдний клуб «Нью-Йорк», там займав призові місця. Так. В Брейксі займав, є більярдний клуб в Києві. А на Україну їздив серед ветеранів в Євпаторію в тринадцятому году.
Спортсмен зазначає, такі активності важливі для психологічної підтримки ветеранів.
Для чоловіка, який прийшов, як і правильно сказати, з тої страшної часу, з тих обставин, де гинуть люди, де все це, і людині відволіктися, самому теж прийняти участь в цьому, це дуже-дуже важливо.
Євгеній Домбровський говорить, за гравців вболіває,
До всіх душою. Хлопці гинуть, здоров'я віддають, все. А як за них не вболівати, як вони тебе захищають?
міцно тримає кий та влучно поцілює у шари ветеран Віталій Коротких. У мирному житті чоловік – любитель більярду, тож цього дня зміг виграти кілька партій.
Вирішують журі, там, я не, не розумію, там, як вони там, журі бойових, які зі мною посиділи в окопі. То есть, мені приємна участь. Я завжди, я давно бо, практикував, грав в більярд, але я грав не на перемогу, мені подобається це така гра для відпочинку мізків, фізично, то есть духовно, це для мене приємно, просто пограти. Але, ну, звісно, перемога — це приємно, приємно. Я в цій партії в одній виграв.
Пан Віталій каже, турнір – це гарна нагода зустрітися з побратимами.
Люба ініціатива, щоб збирались люди, збирались побратими, це дуже ловко. Деяких в мирному житті, скажімо так, у кожного свої проблеми, кажу, дуже важко зустрічатися. А тут, виходить, ну, тих людей побачив, яких не бачив місяці. Тобто дуже приємно, саме спілкування навіть. Зустрілися, пам'ятали, пом'янули, тобто, ну, в такому плані. Це дуже гарна ініціатива. Ну, навіть саме згуртування і те, що всі побачились один одного. Тобто привіти передавати це ловко, а побачитися так, це дуже приємно.
До змагань долучилися й інші військовослужбовці – захисники, які пройшли передові позиції та нині повертаються до мирного життя. Для кожного ця зустріч стала можливістю відчути командний дух, поділитися досвідом та знайти нові сили. Серед гравців – ветерани з різним бойовим досвідом. Від тих, хто воював ще з дві тисячі чотирнадцятого року, до тих, хто став на захист після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого. Усіх їх об'єднує бажання залишатися сильними та активними. За підсумками змагань ветерани отримали пам'ятні подарунки. Їх підготував відділ сім'ї, молоді та спорту Прилуцької міської ради.
Подякувати, подякувати за можливість зустрічі з хлопцями, такий відпочинок, наші соревнування, а в такій спокійній обстановці ніхто не психує, не нервничає. Всі відпочили, всім дякую.
У Прилуках планують і надалі організовувати подібні заходи, адже такі зустрічі допомагають ветеранам відновлювати психологічну рівновагу та відчувати підтримку громади.